З вами Family Life Insurance, культура страхування у дві тисячі двадцять четвертому році та і на наступні роки, дві тисячі двадцять п'ятий і так далі. Суть теми сьогоднішньої така, що практика і досвід говорять про те, що авто, цивілка, страхування майна, страхування життя, інші види страхування. Так, у нас в Україні національна валюта гривня, але е, так як формується ці-, е, так як формується ціна відшкодування, так як формуються розрахунки страхової компанії, премії, яку клієнт має внести на рахунок страхової компанії, щоб заключити договір, говорить про те, що дуже великий вплив має курс валют, який є на той момент, коли ви укладаєте договір. Курс насамперед долара. Тому що саме він і формує, якщо взяти і ті всі коефіцієнти, які страхові застосовують, щоб розформувати вам ціну, тобто це враховуючи майбутні виплати, резерви, перестрахування, статистика щодо виплат. Тому і курс долара це все формує вам ціну. Тому, коли ви укладаєте якийсь вид страхування, особливо це буде помітите ви це все в кінці року і на початку року, коли це торкнеться кожного громадянина, тому що в кожного громадянина, в кожної сім'ї є автомобіль, де вартість автоцивілки зросте ну, мінімум вдвічі, а то і втричі. Новий, про новий закон ми ще розповімо, прочитаємо його разом з вами, почитаємо ті, те, що пропонується. Ну, він покращить умови виплати, покращить умови е, захисту потерпілих, тому е, да, ціна питання зросте, але і якість буде краща. Тому що е, ну, основна відмінність – це те, що не будуть нараховувати амортизацію. Не будуть, е, ну, є там певні нюанси по тому закону, ми почитаємо все з вами, почитаємо, послухаєте, е, скажу свою думку, ну і більш, ще більш детальніше ми, звичайно, побачимо, як компанії будуть працювати, як вони будуть втілювати в життя, але, е, ну, коротенько там написано, що якби без врахування амортизації. Як воно це все буде для автомобілів, яким вже років тридцять-сорок, ну це цікаво. Ми подивимося, там написано аналоги, ну, почитаємо закон і ви це подивитесь. Е... Отже, основний посил цього відео – це те, що е, курс долара, він впливає дуже сильно, дуже сильно. У нас ніби все в гривнях, але воно не в гривнях. Точніше, воно в гривнях ви платите, але все закладається у валюті, тому що ну, майже все формує виплату. Майже все формує виплату. По майну ми бачимо, як нараховують виплату. По автомобілях будь-яка одиниця в межах ста доларів, це там чотири тисячі п'ять, вже просто покраска вже нараховують чотири-п'ять тисяч будь-якого автомобіля, незалежно скільки років йому, рік чи тридцять років, неважливо, вже така сума. Е, тому Е, і вартість автострахування, майна, життя, медичного страхування також росте, тому що ліки в аптеці також ростуть. І вони, як правило, ростуть, тому що багато їх закупляється з-за кордону. Все закупляється за кордону, яке платиться в доларах, в євро. Е, тому е, не лякайтеся, коли е, е, вам кажуть ціну в валюті, наприклад, да, е, кажуть, що цивілка їй коштує цивілка. Дехто каже тридцять доларів. Тобто тридцять доларів, а виплата можлива три тисячі доларів. Е, так, дійсно, в нас нема, нема не валютні договори, грубо кажучи, а е, договори, де е, написано, що, е, наприклад, у валюті, але згідно національ-, але переводиться згідно курсу Національного банку України. Ну, так як у мене є, для прикладу розкажу, у мене є договір накопичувального характеру у валюті, і я відкладаю, не плачу п'ятсот доларів, я плачу п'ятсот доларів по курсу ен бе у на той день. І я так оплачую в гривнях. І так само, коли я буду забирати внески, так само віддають в валюті, але по курсу ен бе у. Тобто, от там стільки-то доларів, курс ен бе у виплата. Тому це важливо. Підписуйтеся, де ви нас бачите. До перемоги. Все буде добре.